Всім привіт! Сьогодні подумала ось про що. Зараз багато людей залишаються без роботи, в когось зменшився дохід або змінили місце проживання і знаходяться у пошуку тієї самої роботи. В сьогоденних умовах не так просто знайти роботу з гарною оплатою, бо конкуренція збільшується, а вільних місць все менше. Сьогодні я вам розповім про професії, яким можна дуже швидко навчитися і почати заробляти. Я спеціально підібрала ті варіанти, які підійдуть під різний склад розуму, щоб вам було легше обрати. Я пропоную всім, хто знає якусь закордонну мову, одразу виходити на міжнародний рівень, щоб тим, хто знає тільки українську або російську, теж щось залишилося, бо на українському ринку і ціни нижчі, і запитів менше. Отже, почнемо. Спеціаліст з вирви продажів. Хто це такий і як це працює? Це людина, яка допомагає організаціям, компаніям і блогерам організовувати продаж їхніх продуктів за допомогою маленьких хитрощів. Зараз технології пішли далеко вперед, тому вже не потрібно зосереджуватися на чомусь одному і, наприклад, бути тільки спеціалістом з імейлів чи чомусь такому. Ні, тепер ви можете створювати автоворонки продажів. Цьому можна легко навчитися онлайн чи на YouTube. Я думаю, ви впораєтеся з цим пошуком. Спеціалісти з воронок продажу заробляють від сорока п'яти доларів на англійському ринку. На нашому менше, але теж непогані гроші. Тому я нагадую, що потрібно одразу виходити на міжнародний рівень, якщо ви знаєте якусь іншу мову. Одна воронка займає десь десять годин на виробку. Тепер давайте порахуємо разом. Якщо ви працюєте десь і тільки починаєте це робити як додатковий заробіток, то якщо з понеділка по п'ятницю після роботи ви виділятимете дві години на цю вирву продажів, то в кінці тижня отримаєте зарплатню. Давайте порахуємо, скільки ж це буде. сорок п'ять доларів помножити на дві години, помножити на п'ять днів на тиждень, а це буде чотириста п'ятдесят доларів в тиждень. Це немало. А якщо на місяць, то це виходить тисяча вісімсот доларів на місяць. Для України це дуже хороший заробіток для початківця. В тих, хто мову не знає, заробіток, звичайно, буде е, трішки менший, але е, ви можете викрутитися і ділити дохід з кимось із друзів, у кого дуже гарний рівень англійської, і він зможе вам допомагати з перекладом, або найняти копірайтера, що буде писати вам тексти одразу англійською і одразу добре. Але то буде трішки інші гроші. Ще є такий варіант працювати менеджером YouTube каналу. Вони заробляють від двадцяти п'яти доларів на годину, в їх обов'язки входить контроль редагування відео, тобто не вони відео обробляють, а стежать, щоб робота монтажера була виконана якісно. Наприклад, тут Альона щось затягнула. Цю частину потрібно скоротити, виріж це речення. А, або тут вона робила якісь підрахунки, додай їх текстом для наглядності, будь ласочка, і так далі. Треба вміти вигадувати клікбейтні обкладинки і назви. А, наприклад, Моє минуле, моє минуле відео про мій жахливий досвід походу до стоматолога зібрало дуже багато кліків саме по назві, бо вона привертає увагу. І, звісно, викладати відео на канал. Це може займати багато часу, бо потрібно, щоб обкладинка була правильного формату і ваги, вигадати мільйон хештегів, опис і зробити всі налаштування вірно, а не як заманеться, бо тоді це відео ніхто не побачить. І якщо ви зможете розібратися з цим швидко, і у вас буде гарний досвід, то ви зможете консультувати інших блогерів по їх каналам і заробляти від ста доларів на годину. Тут вже буде потрібно вміти грамотно аналізувати блог, знати, на що дивитися в аналітиці і вміти грамотно порадити щось клієнту. Наприклад, Альона, в тебе два місяці назад так злетіло вгору відео про роботу для водіїв із правами чи зі своїм авто в Англії. Давай зробимо з нього серію, давай зробимо ще два відео, щоб люди їх дивилися і радили своїм знайомим, до тебе приходило більше людей, щоб на тебе більше людей підписувалося. Чому ти це не робиш? В тебе саме на цій тематиці зібралось багато народу. Чому ти про це більше не знімаєш відео? Ну, якось отак. Це дуже такий легкий, примітивний примір, е, приклад, але, ну, я думаю, що ви зрозуміли. Також до цієї категорії ми можемо додати монтажників відео, продажників реклами на каналі. Ой, мені б такий знадобився. Коротше, та дизайн обкладинок для каналу, звичайно. Це дуже потрібні такі люди для кожного каналу. Я, до речі, вже намагалася делегувати монтаж до двох інших своїх стажерів, друзів, але зрозуміло, що не все так просто, бо потрібно не тільки склеїти два кінця відео ось так ось, а зробити це під свій, під мій смак, ритм і стиль. І це не так-то легко, як мені здавалося. А мені здавалося, що це прям очевидно, бо я знімаю на телефон і ніяких таких вставок чи переходів складних робити не треба. А виявилося, що легше самій, бо часу в результаті на пояснення витрачається майже стільки ж або більше через постійні якісь доробки і переробки. Тому якщо таке доручати, то людині з схожими поглядами, смаком і уважно до найменших деталечок. Все це добре, скажете ви мені, але, Альона, знайти блогера, якому потрібен стажер, не так-то вже й легко. По-перше, дуже багато є зараз бірж фрілансу з одноразовими замовленнями, з яких можна почати. Але якщо у вас взагалі нуль досвіду і нічого показати вам, ну, ну просто нічого показати людині, то тоді берете блогера, який, як я, ще не так давно знімає з не дуже великою аудиторією або Який каже, що все робить сам і завантажуєте його матеріали собі на комп'ютер, обробляєте їх швидесенько, знаходите його імейл в описі сторінки, це така вкладинка про канал, та скидаєте туди, туди усі матеріали, що ви зробили. І пишете щось на зразок: «Доброго дня! Мені дуже сподобався ваш канал, і я помітив, що ви все робите самі. А, я тут трішки поекспериментував, і ось що вийшло». І прикріплюєте файл, чи посилання, чи щось таке. А, далі кажете, якщо вам сподобалась моя робота, я можу зробити ще дві, наприклад, за рекламу, або за мінімальне винагородження, або взагалі безкоштовно, то вже залежить від вашої думки і вашого становища. А зазвичай після такого людина так і залишається там працювати, і зі зростанням каналу зростає і зарплата. А, плюс у вас вже є що показати. Плюс не забувайте не стояти на місці і покращувати якість своєї роботи. А, дуже багато блогерів навіть а, не міркують щось а, комусь доручати робити, а, поки ось так не познайомляться. А, я дуже багато історій чула, як люди саме таким чином знаходили собі роботу, тому я цей спосіб дуже рекомендую. А щодо продажників, ви також можете звернутися до блогера і сказати там, ну, якщо це маленький якийсь блогер, там, якщо менше, наприклад, за десять тисяч в нього на Ютубі, то можете сказати, що можете працювати під процент з реклами, наприклад, бо, скоріш за все, він просто не зможе вам платити зарплатню, але вам для досвіду, для якоїсь першої роботи і так далі, може це знадобитися, і ви зможете знайти свого першого, там, другого та третього клієнта саме так. А потім, вже коли у вас буде досвід, ви зможете вже свою зарплату якось там будувати і вже там носом вертіти і казати, так, я туди піду, туди не піду. Ще один варіант можна робити голосом за кадром. А ця робота для тих, в кого або вже є якимось чином якісний мікрофон, в мене, наприклад, нема, тому не роблю, або друзі можуть підсобити, або є трішки збережень, які ви не злякаєтеся витрачати. А, можна, до речі, купити вживаний мікрофон і зекономити. В цьому нічого такого не мож-, немає, на O L X заходити і знаходити. Або де ви там знаходитеся. А, якщо не злякалися, для цього потрібна поставлена вимова, але це не обов'язково. А, все залежить від напряму, що ви оберете. А, це може бути переозвучка відео для блогерів, що з-за кордону хочуть виходити на інші мовні кордони, на міжнародний рівень чи щось таке. Записи для озвучки мультфільмів, аніме та фільмів, перекладання реклами та іншого. Просто оздобивши свою кімнату так, щоб в ній не було еха, і встановивши мікрофон, ви можете почати заробляти від шістнадцяти доларів на годину. Ці вакансії також можна знайти на біржах фрілансу та також на спеціальних сайтах, як Voices, Voices one two three, Voices Bunny, uh, Snap Recordings, Voice Online Now. Також ви можете себе спробувати в віртуальному рекрутингу. Цими послугами теж багато хто користується, особливо за кордоном. Потрібно вміти грамотно скласти вакансію, її розмістити на веб-ресурсах про пошук роботи, скласти чітке тестове завдання, зібрати відповіді, сортувати їх і запропонувати найкращих своєму замовнику. Звісно, шукати топ-менеджмент, когось дуже досвідченого вам ніхто не стане доручати. Зазвичай на аутсорс відправляють такі завдання, як знайти помічників офіціантів, прибиральниць, людей, що будуть роздавати флаєра, чи щось таке не дуже важливе. Думаю, ви зрозуміли, що це такі вакансії, на які не потрібно робити багато ресерчу, щоб зрозуміти, хто туди підходить, а хто ні. За такий рекрутинг платять приблизно п'ятнадцять доларів на годину. Також є така спеціальність, як помічник з виставлення предметів на продаж. А як називається ця вакансія, насправді я не знаю, але таке є. Такими послугами користуються дуже багато магазинів і блогерів з тематикою фешн. А з першими вам потрібно буде це робити регулярно і в маленьких об'ємах, але заповнювати дуже багато характеристик про товар. За це платять нормально, а в других просто виставляти юзані для реклами речі і одразу багато. А тут легша робота, але вона не така стабільна і тому платять за неї трішечки менше. А якщо хочете більше вакансій, ставте лайк, будь ласка, і пишіть у коментарях, яка сфера вас цікавить найбільше, щоб я знала, в якому напрямку мені рухатися. Плюси цих вакансій, що я перерахувала, для початку не потрібно йти з роботи і можна починати одразу. Зараз.